У третю неділю березня своє професійне свято відзначають працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. У Лозовій з цієї нагоди відбувся урочистий захід, на якому привітали працівників комунальної сфери громади. На початку усі присутні у залі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників та захисниць, які віддали своє життя у боротьбі за територіальну цілісність та свободу України. Далі з професійним святом працівників житлово-комунального господарства привітали керівництво міста та району.
Тому сьогодні від міського голови, він в відрядженні знаходиться, від себе особисто, від всіх нас поздоровити вас з цим святом. Ми цінуємо вас і як ніхто знаємо, чому так у нас в місті уютно, я вважаю, і в тому числі і працівники житлово-комунального господарства, і працюють у нас не тільки в місті, а й в цілому в громаді. Тому велике-велике вам дякую.
Велика вдячність вам за ту працю, яку ви виконуєте всі по напрямкам. Вдячних, безумовно, абонентів, всіх мешканців нашої громади. Дуже багато робиться, ми це бачимо і звітуємо про це. Вашим сім'ям добра, благополуччя.
Хочеться висловити вам слова щирої подяки за те, що, незважаючи на ці всі буремні виклики сьогодення воєнного, ви сумлінно продовжуєте виконувати свою роботу, несете в наші оселі тепло, воду, комфорт, затишок, на наших вулицях створюєте красу. Дуже велика вдячність вам за це. І, звісно, побажати вам найміцнішого здоров'я, вам та вашим близьким, достатку, стабільності вашим домівкам і всім нам справедливого миру.
З нагоди свята із вітальними словами до працівників комунальної сфери також звернулися голова районної ради Вадим Гоч та помічниця народної депутатки Юлії Світличної Марина Кожевник. Після привітань провели церемонію нагородження, відзначили роботу двірників, майстрів, слюсарів, інспекторів абонвідділів, водіїв, електромонтерів, працівників відділів та управлінь. Кращим працівникам житлово-комунальної сфери Лозівської територіальної громади вручили почесні грамоти та подяки від Лозівської міської ради, Лозівської районної військової адміністрації та районної ради, народної депутатки Юлії Світличної. Відзначаючи їх сумлінну наполегливу працю, вагомий особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства та побутового обслуговування та високий професійний рівень.